Якщо запитати зараз ваших співвітчизників, що вони знають про українську культуру, не з новин, а з книжок, з сфери культури, що вони знають про наших митців, яких ви знаєте класичних українських художників, письменників, напевно, це буде складним запитанням. Натомість російських багато назовуть з легкістю. Але сумна іронія в тому, що значна їх частина при цьому виявиться українськими. Ви могли чути, що зараз багато музеїв міняють підписи під прізвищами художників, такими як Айвазовський, Рєпін, Куїнджі, Малевич, Бурлюк. Нарешті визнано, що вони походять з України. Але вони жили в Російській імперії, і імперія таврувала їх як російських. Так, на жаль, працюють імперії, вони привласнюють в собі все, до чого можуть дотягнутися, і найперше, а вже ж культуру. Прикро, що світ почав активніше цікавитися нашим внеском у світову культуру лише після російського нападу. Але добре, насправді, що це відбувається. Бо наша культура доводить, ми є, і ми завжди були, навіть якщо хтось не хоче цього визнавати. Саме про це Український інститут, який ми сьогодні раді відкрити в Парижі, він саме і стане містком для діалогу наших з вами культур. Ви знаєте про Україну з новин, але прийшов час дізнатися про нас із глибших джерел, із наших книжок, з нашого кіно, від наших класиків.